Та тому, що дозволяли Криму все. Робіть, що хочете, як то кажуть, лиш би дитя не плакало. Але це не можна робити в державі. Це та як в хаті, в родині. Напевно, ви, я сам маю троє дітей, я знаю, що то таке, як виховувати тих дітей. І ви це знаєте, напевно. Коли маєш багато дітей і якійсь дитині ти дозволяєш більше, ніж іншим, то сто відсотків потім з тою дитиною будеш мати проблеми. сто відсотків. Рано чи пізно дитина виросте і сяде на шию. Так само і в державі. Держава – це є родина. Ми не можемо того допускати. Чому, коли протягом всього часу в Криму велася відверта антиукраїнська пропаганда, реакції не було? Одна гімназія українська в Сімферополі. першого вересня минулого року вісімнадцять чоловік на місце конкурс гімназії. Уявляєте собі? То то що? Не порушення прав українців, україномовних? Вони тільки кричать, що російськомовних порушують права. Хто коли порушував? Ви мені хоч один приклад приведете, що хтось комусь російською мовою забороняв говорити? Ні, накручують, наверчують, що тут е, якісь там е, страшні е, жуліки, бандьоровці, там, рускоязичних, та що дурню розказують? Навпаки, абсолютно вірно. Сьогодні, я от особливо, коли їжджу по Східній Україні, ви що думаєте, в кіоск зайди, газету ти українську купи, це неможливо. Або е, журналу якогось українського купи. Нема такого. Навпаки, ми маємо проблему з українським. А тільки ми починали говорити, що треба захистити українську мову, зразу це перекручували, ніби ми проти русських, ніби проти російської мови. Почекайте, якщо я хочу захистити своє, то не значить, що я автоматично хочу принижити чуже. Ми ж не хочемо захистити своє за рахунок чужого. Ми просто хочемо своє захистити. Ну це ж зрозуміло. Але їм це вигідно було. Російські засоби масової інформації та геббельсівщина путінська навмисно це все накручувала, наверчувала, щоб налаштовувати проти України. А ви зверніть увагу, як працює російська пропаганда. От напевно ж дивитеся ті всі серіали російські там і таке. Ви звернули увагу останнім часом? Тільки російське кіно, якийсь поганий персонаж там, негідник, хабарник, бандит, убійця, обов'язково в нього прізвище Петренко або Іваненко. Ви звернули увагу, що якщо якась там хвойда, сто відсотків вона називається Оксана, і гарантовано десь мусить сказати, що вона десь під Харкова чи десь під Полтави. Ну, але ви, невже ви не розумієте, що це кап-кап-кап? Це свідомо робиться для того, щоб нібито принижувати українців, а те, що вони взагалі показують в новинах, то волосся дибки стає. Отже, після Революції Гідності в Донецьку на одному з мирних мітингів вбили нашого керівника прес-служби Донецької організації «Свободи» Дмитра Чернявського. Молодий хлопець, двадцять два з половиною роки мав.
Жити і жити йому, веселий був такий патріот. А знаєте, тут, то, то, ми тут, там, нам тут на Київщині добре патріотами бути, а попробуй там в Донецьку, коли переслідування величезне. А він не боявся, і на Майдані був, і все. Ну один з наших свободівців, такий націоналіст, з найкращої літери. Під час мирного мітингу, коли, пригадуєте, тоді в Донецьку кілька тисяч людей вийшло, винесли такий великий синьо-жовтий прапор. Приїхали оті тітушки, бандюки з Росії, ті поприїжджали терористи, певно, якихось зеків повипускали, тому що з тими зеківськими, урківськими заточками були арматури і так далі, то, що то по тюрмах роблять. Зарізали його. Просто зарізали його. То російські засоби масової інформації цілий тиждень показували в новинах його тіло, порізане все в крові, і розказували, що це это, это бандеровцы убили нашего русского патриота, который хотел воссоединения с Россией. Уявляєте собі? Оце, і, і вони мізги промивали, промивали, промивали. Тому нам потрібно, сьогодні, до речі, я теж в парламенті наголошував на тому, чому, чому інформаційна безпека нині в парламенті, нині в нашій державі не вважається за щось важливе і особливе. Ми маємо захищати свій національний інформаційний простір. Вертаємося до того, що починали. Україна має бути унітарна держава, єдина держава, з єдиними правилами, без федерацій і без автономії. Те, що вони хочуть, нібито, Путін же чого вимагає? Путін три речі вимагає. І е, його речники тут, партія регіонів і комуністи, теж тільки про то й розказують. Вони кажуть, давай їм федералізацію, тобто нібито більше прав регіонам. Ми за те, щоб давати більше прав регіонам. Ми, Свобода, так само за децентралізацію. І я за децентралізацію влади, але не федералізацію, то трошки різні речі є. Друге, вони хочуть другу державну мову російську. І ми розуміємо, що це не для захисту російськомовних, а це для знищення української мови і взагалі держави. І третє, вони кажуть, Україна має бути позаблоковою державою, тобто ні в якому випадку.